Усім привіт! Ми перебуваємо в Дорі. Сьогодні доряни відзначають двісті років з дня відновлення церкви Чуда Святого Архистратига Михаїла. Усім приємного перегляду. Атмосфера неймовірна.
Я ваш підписник.
Ой, дякую тобі дуже. Так? Дякую, дякую вам. Очікуємо на виступ колективу «Цвіт Карпат».
Якби нам зараз музику включили, ми би зараз танцювали. Раз, раз.
Ой, які молодці! Ой, які ви гарні!
Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна понад
Понад усе!
Наш колектив «Цвіт Карпат» приїхав на концерт, щоб підтримати е, воїнів, що воюють заради нашої України.
Наш колектив, він є дуже красивий, нас завжди всі підтримують, і ми хочемо підтримати наших воїнів, щоб вони там трималися, і щоб все було добре. Слава Україні!
І дякую вам, що ви підтримуєте теж Збройні Сили України, що допомагаєте.
Слава Україні!
Героям слава! Слава Ісусу Христу!
Скажіть, слава навіки Богу Святому! Скажіть декілька слів. Гуцулія сьогодні завітала в Дору.
Ой, підемо,
Вже не
<laughs>
ой, підемо в
вперше, вже не вперше.
Та вже.
гори, там будемо.
О, цей гуцул хоче співати співаночки вам.
О, ано?
Ой, ой, підемо в гори, там будемо розбивати жидівські комори.
В гори.
Ой, туду, каже, туду, де я ввечір буду, я чи в горі, чи в долині, чи на Буковині. Полоненко й верховенко, й добре в тобі бути, будний вітрик повіває, зозуленьки чути. Ой, дівчино, дівчинонько, яка ти гонорна, я ти купив телевізор, а ти хочеш жорна. Ой, багата дівчинонька, багата, багата, в неї очі, як цибулі, язик, як лопата. А я багата дівчинонька, й та коли танцює, одну ногу закидує, я другу гальмує. Ой, туду, каже, туду, де я ввечір буду, я чи в горі, чи в долині, чи на Буковині. Вибачайте, люди добрі, що я так співаю, та я такий голосочок при горівці маю.
Ну, вже приїхали до вас в гості в, в Дору, біля там Яремчі, <laughs> що вам співати тут в гарній школі.
Може скуштувати того борщику, що там готують. Це борщик, так?
Так, Дорянський.
Хотіл... Хотілося би з'їсти. А через тиждень таки вас свято Покрови теж завітаємо і будемо співати в Криївці. Вже скільки? Вже третій раз, третій рік.
Третій раз, так.
Ну, ну та й файно буде.
Та й файно! Та й слава, слава Україні!
Ну, героям слава. Ще може додати пару слів наш Тарасик.
Тарас.
Нічого не добавлю.
Солодкий голосочок.
Нічого не добавлю. Тримай мікрофон і все, да.
Я тримаю якраз, так.
Ми, ми тільки співаємо, ми нічого не говоримо.
Нічого не говорю.
<laughs>
Дивіться, яке в нього
Та дуже файно, йо, як файно.
Це робила дуже одна гарна дівчина.
Та?
Та, вона є артистка хору нашого. Умілі ручки, Надійка. Вона таке робить, та. Вона дуже гарно робить.
красаня.
А вона, до речі, файним хлопцям файно робить. <laughs>
З файним голосочком. <laughs> Дякую.
О, все, дякую вам.
Доброго дня! З яким настроєм Гуцулія приїхала сьогодні в Дору?
Дай Боже здоров'ячко. Та Гуцулія тут у Дорі завжди в доброму настрої, бо ми приїжджаємо так, як додому. Ми Гуцулії, тут Гуцулія, і таке е, легендарне, легендарна місцевість е, наша тут на, у Карпатах. Приєднуємося до цього величного святкування е, двісті років е, храму Господнього архістратига Михаїла, яке зараз цими днями проходить тут, е, цим, можна сказати, місяцем. З хорошим настроєм, з натхненням і вірою на краще. Божого благословення. Слава Україні!
Шановні доряни, щиро вітаю вас із двохсотліттям нашого прекрасного реліквії храму. Ще, як кажу, як Добушівської церкви. І дуже приємно, що сьогодні на відзначення цього свята приїхала Гуцулія. Знаю, що буде коло вісімнадцять колективів. Десь і я пісню про Дору написав. Щиро вітаємо, добре, що така погода, і добре, що біля нашої такої прекрасної Дорі школи, де куються кадри, де отець Іван також приклався дуже багато, бо тут в школі є капличка, де і ви прийдіть туди і познімайте то, де і відправляються і служби Божі, і це все завдячуючи отцеві Івану. І завдячуючи отцеві Івану сьогодні і всім дорянам сьогодні це свято. І можете поглянути, тут є ДорянськийБорщик, найкраща волонтерська організація краю, також і з вами. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.
ДорянськийБорщик, народна група е, громадська цілої Яремчанщини. Працюємо уже десять років від початку війни, від чотирнадцятого року. Ем, підтримуємо наших хлопців своєю працею, своєю увагою для, до них. Ну і варимо борщик.
І ще до борщику.
<laughs> І до борщику. Так. Героям слава!
Баняк уже нават кипить.
Баняк кипить, дівчата е, працюють усердно, дивіться, які гарні, так що.
О, та що?
Е,
О, оцю, оцю паню, дивіться, яка вона красива.
Дуже красиво.
Дівчата, що тут працюють, це підрозділ Дорянського борщика, називається «Карпатські павучки». Ми плетемо маскувальні сітки для наших хлопців на фронт.
А у мене більше домашня робота, я там роблю каші, е, повидло варю, так що мене трошки менше між ними видно, але е, в мене домашня кухня працює. <laughs> Смачна. Це буде перемога.
Які люди, так.
Ну, скажіть декілька слів про сьогоднішню подію.
А я, ну, то, то прекрасна подія двохсотріччя церкви нашої Дорянської. Прекрасна подія, багато колективів буде. Ось, і дуже приємно, що в такий військовий, військовий момент, час, ми все-таки знаходимо час і можливість е, відсвяткувати е, річницю нашої Дорянської святині.
Час.
Дуже приємно це.
Слава Україні!
Ось. Героям слава!
Ми дякуємо Всевишньому Богу за те, що Бог поміг дочекати нашого двістоліття нашої церкви. Дякуємо всім зібраним, дякуємо отцям, котрі були сімнадцятого числа на священному торжестві. Дякуємо всім громаді, котрі зібралися. Дякуємо людям доброї волі, котрі зібралися. Борщик Дорянський і всі волонтери, котрі родина Пасічних. Хто може, хто допомагає і хто вливається для допомоги на Збройні Сили України. Слава Україні і мирного неба над Україною!
Файний чай?
Це, це є подяка всім нашим борщикам. Абсолютно, бо в Дорі немає жодної людини, ні в Яремчі, ні в Микуличині, ні в Татарові. Жодної людини, яка би не була причетна до борщика дорянського. Це подяка всім.
Хочемо привітати наших сусідів з величним святом, з річницею церкви Дорянської. Знаємо, що Дора багата на патріотизм, на добрі справи, на святі справи. Багато є священників з Дори. І наш колектив «Черлені пацьорки» завжди відгукується і завжди запрошує дорян до себе, до нас, в Делятин, і сюди з радістю приїжджаємо. З святом вас! Слава Україні!
Героям слава!
Ми сімейна кондитерська «Файна фамілія». Почали свою роботу, свою діяльність із початку повномасштабного вторгнення. Кожного разу думали, чим ми можемо бути корисні, що ми можемо робити. І зрозуміли і згадали, що ми можемо пекти сімейні, по сімейній рецептурі різні солодощі. І ми їздили до людей, які були внутрішньо переміщені.
Ми їздили до людей, які були внутрішньо переміщені. Е, на жаль, ми продавали їм наші кондитерські вироби і весь прибуток передавали на армію. Так працюємо дотепер. Дуже багато організували ярмарок, благодійних концертів і взагалі дуже багато всього. У спільній сумі задонатили вже, напевно, біля ста сімдесяти тисяч. І це все одна сім'я займається.
Дякую. Бажаю вам і подалі натхнення, можливостей, сили і успіху. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Слава Ісусу Христу! Ми завітали до вас із села Яблуниці Поляницької громади. Сьогодні наш колектив Яблуницький, е, народно-аматорський вокальний ансамбль «Яблуневий цвіт». Ми будемо виконувати дві пісні «Боже, Україну бережи» і «Патріотичне попурі». Ми щиро вдячні, що нас запросили на таку величну подію у Дору. Ми активно співпрацюємо між громадами і дякуємо нашим Збройним силам, дякуємо Господу Богу, що ми маємо можливість виступати, що ми маємо можливість популяризувати наші пісні, а ще краще вивчати історію і її продовжувати у наших дітях. Така велична подія двісті років церкви – це є надзвичайно велика подія для нашого краю, тому що церква бачила багато бід, церква пережила великі страждання, але збереглася і не дала похитнутись. Це для нас є прикладом сьогодні. І ніколи, ми ніколи не здамося, і ми тільки показуємо, що ми єдині, ми сильні, ми нездоланні, ми свою соборну Україну утримаємо, і ми покажемо, що ми єдина Україна. Дякуємо вам, все буде Україна!
Папушки на столі завжди. Чи смачний?
Дуже.
Дуже. Файний. Добре.
І ми також робимо вклад. Ми даємо свій внесок у церкву свого села.
Молодці. Вітаю вас з таким святом.
Дякуємо, дуже дякуємо.
Всього найкращого.
Слава Ісусу Христу, всечесний Отче, дорогі краяни, запрошені. Дора колиска духовності. Вже другий тиждень на устах односельчан, так і гостей нашого краю звучить цей вислів. Як ми чули минулої неділі на архієрейській літургії зі слів митрополита Василя Івасюка, чи є ще десь на Україні таке село, з якого б вийшло три владики і п'ятнадцять священників?
Сьогодні, згадуючи духовну історію свого краю, згадуємо і засновника підпільної семінарії Української греко-католицької церкви в Дорі, світлої пам'яті отця Михаїла Косила та священників косилівців, котрі є разом з нами тут, кого немає, ми думаємо, що ми ще їх сьогодні зустрінемо. Це і наш парох, отець Іван, який як відданий учень і надалі плекає колиску нашої духовності в Дорі. Маємо ким гордитися, і тому сьогодні ми всі разом з нами, запрошеними мистецькими колективами, продовжуємо святкувати двохсотліття з дня відновлення храму. Та перш ніж розпочати мистецький захід, ми дякуємо всім, хто зараз в найважливіших, жорстокіших боях за нашу державність, хто звільняє від ворогів наші міста і села, вже такої пошарпаної, розритої, але ніким і ніколи не знищеної української держави. Ми пам'ятаємо всіх, хто поклав своє молоде життя на вівтар нації за Україну. Пам'ятаємо кожного героя, чиє ім'я золотими літерами викарбовує історія. І не маємо права забути, бо дивляться нині з небес загиблі солдати й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Пам'ятаємо їх і просимо кожного героя вшанувати хвилиною мовчання.
Україна йде на Голготу, як ішов ти, Ісусе, не раз, проливається кров у скорботі, у важкий знедолений час. Дай же, Боже, усе пережити, і хай лине молитва свята, щоб тебе, Україно, славити, як воскреслого Бога Христа. Дай же, Боже, усе пережити, і хай лине молитва свята, Щоб тебе, Україно, славити, як воскреслого Бога Христа. Непорочне серденько Марії, бережи своїх дочок синів, дай нам миру і віри й надії, побороти все зло й ворогів. Дай же, Боже, усе пережити, і хай лине молитва свята, щоб тебе, Україно, славити, як воскреслого Бога Христа. Дай же, Боже, усе пережити, і хай лине молитва свята, щоб тебе, Україно, славити, як воскреслого Бога Христа. Господи, Господи, я благаю Тебе, допоможи нашим захисникам, допоможи нашій знедоленій землі, допоможи рідній Україні. О Ісусе, Спасителю світу, нашу неньку країну храни, нехай будуть щасливими діти, і не буде вже більше війни. Дай же, Боже, усе пережити, і хай лине молитва свята, щоб тебе, Україно, славити, як воскреслого Бога Христа. Дай же, Боже, дай же, Боже, і хай лине молитва свята, щоб тебе, Україно, славити, як воскреслого Бога Христа. Як воскреслого Бога Христа.
То став подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, пишайся українським, твори українське, свій до свого по своє, підтримай канал, підтримай українське, до зустрічі. Слава Україні! Героям слава!